У народі кажуть: слово не горобець, вилетить – не впіймаєш. Добре, коли те слово правильне, а не навпаки. От так перехожим доводиться чути неправильні слова із гучномовців для незрячих, що розташовані на світлофорах вулиць Стуса та Шептицького.
Перехід через вулицю Бічна Шевченка дозволено. Перехід через вулицю Шептицька дозволено. Перехід через вулицю Бічна Шевченка заборонено. Перехід через вулицю Шептицька завершується.
Щоб вияснити, як правильно вживати ці слова, ми звернулись до мовознавця.
Перше, що хочу сказати, слід подякувати нашим кореспондентам, які знайшли такі вражаючі перли культури мовлення в нашому місті. Зрозуміло, що оголошення «бічна вулиця» має бути наголос «бічна вулиця». Перехід на вулицю не Шептицька, а перехід на вулицю Шептицького. На жаль, ми стали свідками типового явища в українській культурі, в українській мові. Мовлення наших громадян засмічене різноманітними словами, запозиченнями, суржиком. Нерідко можемо почути від дітей, та не тільки від дітей, а від дорослих слова «тіпа», «короче». Оця типізація нашого мовлення призводить, може призвести наше мовлення до загибелі. Пам'ятаємо, що культура мовлення – це і культура думки, культура почуттів. Не біймося заглядати в словник, як писав Максим Рильський. І хочу всім побажати, щоби пам'ятали слова Івана Огієнка, який сказав, що знати рідну мову – це не заслуга, а обов'язок патріота.
Саме від того, чи правильно ми спілкуємось, залежить культура мовлення, а вона є свідченням розвинутого інтелекту і високої культури особистості, а загалом і нації. Тому говорімо правильно.